Від усього серця вітаю вас, шановні телеглядачі. Я з радістю познайомлю вас сьогодні з Ярославом Петровським, лауреатом обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів. І не дивуйтеся, що він такий юний, він вже дуже багато досяг в своєму житті. Отже, пане Ярославе, я вас вітаю.
Здравствуйте.
Ярослав Євгенович Петровський народився 30 жовтня 1995 року у Харкові в родині службовців. У 2001 році Ярослав пішов до першого класу дитячої школи мистецтв імені Леонтовича по класу фортепіано. У 2002 році став лауреатом другого міжнародного фестивалю російської класичної сучасної музики «Ландиш», фестивалю українсько-польської музики імені Шимановського, був нагороджений стипендією голови ХОДА Надія Слобожанщини. У 2003 році нагороджений дипломом лауреата першого відкритого фестивалю світової музики, присвяченого пам'яті Леонтовича. У 2005 році брав участь у концерті «Грають юні таланти», виконував концерт Гайдна «Ре мажор» першу частину. У 2006 році Ярослав був нагороджений дипломом лауреата першого ступеня фестивалю юних концертмейстерів «Амадей», став лауреатом четвертого міського фестивалю дитячої творчості «Харків – місто добрих надій», занесений до збірника «Творче майбутнє Харкова 2006». У 2007 році нагороджений стипендією голови Харківської обласної державної адміністрації «Надія Слобожанщини 2007». У 2008 році став лауреатом другого відкритого конкурсу юних композиторів «Натхнення» у місті Харкові, лауреатом сьомого всеукраїнського конкурсу на кращий музичний твір юних композиторів-виконавців «Жива музика» у місті Києві, лауреатом міжнародного конкурсу молодих композиторів «Маестро» у місті Симферополі, а також лауреатом міжнародного музичного конкурсу «Синій птах» у місті Симферополі в номінації «Соліст» із симфонічним оркестром. Отримав першу премію Всеукраїнського дитячого та молодіжного фестивалю конкурсу класичної та камерної музики «Весняна рапсодія» у місті Києві. У 2009 році закінчив дитячу школу мистецтв номер 4 імені Леонтовича по класу фортепіано з відзнакою. За роки навчання Ярослав взяв участь у більш ніж 50 міських, обласних, всеукраїнських та міжнародних музичних конкурсах. Нині Ярослав навчається у середній школі номер 3 міста Харкова у 8 Б класі та дитячій школі мистецтв номер 4 імені Леонтовича за спеціальностями синтезатор та вокал.
Я дуже рада, що ви згодилися сьогодні прийти до мене на передачу, не дивлячись на те, що я розумію, що ви настільки завантажений, юний, не дивлячись на те, що такий вік, от стільки я бачу медалі, я бачу ваші нагороди. Оце зразу кажу телеглядачам, що от тут в основному всі нагороди та фото з тих конкурсів, фестивалів, де брав участь Ярослав. Не кажучи вже про те, що є дискети, де записана музика і музика власна. Я боюсь, що я все про вас розповім, тому давайте перш за все ми познайомимо телеглядачів от з вашими нагородами. Почнемо з того, чого ви досягли в своєму житті.
Ну, я стипендию получил ну, в 2002 году. В 99-м я пошел в школу искусств, четвертую.
І вже в 2002-му Отримали нагороду.
Другому. Да. И пошел в школу в 2002 году. Потом играл концерт Берковича первый раз 6 лет как раз с оркестром. Ну, не из училища набор оркестра. Потом
От давайте по нагородах. От що це за нагорода? Расскажите.
Это Амадей конкурс. Я играл, аккомпанировал флейте. А это композиторский конкурс <clears throat> был, «Натхнення» назывался. Потом во втором туре я поехал в Киев этого конкурса. Вот произведения мои, как раз вот я ездил вот в Киев, как раз ездил.
Альбом «Жива музыка».
Да. Тут мое произведение есть, «Добро и зло» называется. <clears throat> Потом я ездил в Симферополь на конкурс маэстро. Вот. Тоже произведение тут «Китайский дракон» и «Добро и зло» также произведение. Здесь, в этом буклете, это я ездил, тут песня «Корабль» на стихи. Очень хорошие стихи. Мне понравились очень, вдохновили.
Ну, о стихах мы не будем, потому что, естественно, конечно, для юного композитора всегда первое, что должно понравиться, стихи. Это понятно, что никто вас не может заставлять, и вы пишете то, что вам нравится. Добре, підемо далі по нагородах. Оце що тут?
Это буклет со школы моей Леонтовича, с школы искусств. Я участвовал на конкурсе имени Леонтовича.
Ярослав, от у мене таке запитання зараз буде. Абсолютно ми відходимо від ваших нагород, від ваших медалей. Ви любите грати в футбол?
Да, люблю.
Ви любите плавати?
Да, на море.
Ви любите кататися на лижах?
Ну, у меня лыж нет, не знаю. <laughs>
А на лижах ні, так? Тобто ви любите займатися спортом? Ви малюєте?
Да, рисую.
Малюєте. Я просто хочу зрозуміти, коли ви це все встигаєте. Як можна в такому юному віці вже показувати свої власні твори, свої музичні твори, плюс ще виступати в концертах, так? Плюс я знаю, що ви і зараз готуєте себе як соліста. Так?
Да.
Де ви знаходите час? Коли ви встигаєте грати в футбол, коли ви встигаєте плавати і так далі?
Ну, летом отдыхаю, конечно, от всего. То, что от конкурсов. А потом учебный год начинается и конкурс.
А учебний год – це просто праця, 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 праця. Так?
Ну да.
Ну і це я хочу от вияснити для себе і для наших телеглядачів, тому що у нас сімейний канал, і ясно, що нас дивляться і діти, і їх мами, і батьки, то просто хочеться запитати вас, от ви це все робили за власним бажанням, чи от такі у вас мама, папа, які сказали, ні, ти будеш займатися цим всім?
По собственному, конечно. Мне нравится это очень. Заниматься музыкой, придумывать музыку.
І де ви знаходите натхнення для того, щоб писати музику?
Ну, просто там берешь, вот я не знаю, ни один, наверное, композитор не может сказать это. Просто либо сидишь, подумаешь, приходит мелодия в голову. Не знаю.
Тобто ви для себе ще не вирішили, ну, наприклад, є якісь такі, ну, може, природні фактори, чи фактори зустрічі з якимись людьми, щось все-таки ж викликає, це ж не постійне таке натхнення. От проснувся вранці, попив чай і починаю писати музику. Що ж же вас підштовхує до цього? Що саме?
Ну, слушаю много произведений композиторов, классических композиторов, русских. Рахманинов мне очень нравится композитор, Бетховен вдохновляет меня, Чайковский тоже. И поэтому вот слушаю и как бы свое думаю, как бы мне придумать тоже.
Добре, Ярослав. І коли вперше ви написали, хай це не буде твір повний, там, може, такий досконалий, але коли вперше ви написали свою власну музику?
6 лет, мне кажется, было, я тогда написал колыбельную на слова своей мамы, на стихи. Мама придумала слова, и потом, ну да, как раз колыбельная.
Мабуть, я придумала для вас? Дуже гарно.
Ярослав, а скажіть, які у вас стосунки от з природою? Ну, я думаю, що любите ви природу, а живуть вдома які-небудь там, ну, у когось риби живуть, у когось птахи, що-небудь є таке вдома, де б ви могли, не виходячи з кімнати, там, граючи на інструменті, все-таки і спілкуватися з природою? Є хто-небудь вдома?
Да. Было, когда я был маленький, был у меня хомяк, мне подарили на день рождения. Потом попугай появился, мне папа его подарил. А сейчас живет у меня кот один уже. Уже, к сожалению, хомяка нет.
Кот, який, мабуть, ну, я надіюсь, не він з'їв хом'яка і <laughs> попугая, ні? А добре, от тих, кого вам дарують, наших молодших друзів, то ви за ними ходите, дивитесь, годуєте, прибираєте, чи мама і папа?
Ну, я сам тоже.
Сам? І
Да, мы все вместе ухаживаем.
А як звати кота?
Кота Артем зовут.
Гарно, чому Артем?
Ну, я смотрел, долго искал имя, думал, как назвать кота. Ну, я прочитал, что Артемий, Артемий полное имя, что Артемий означает здоровый. Поэтому, да.
Ну, та ви хотіли, щоб він був дуже, <laughs> дуже великий. Добре, то тоді, щоб кіт ваш був здоровий, щоб він виріс, ну, звичайно, не такий, як собака, але щоб великий, щоб у вас був час і на те, щоб доглядати кота. А у друзів, от багато ваших друзів тримають когось із тварин вдома?
Да, есть в Киеве как раз у моего друга, он со мной учился в школе, Михаил Шатохин. У него собака есть, Норд.
Ярослав, от я хочу запитати, ну, концерти, фестивалі, конкурси, наче все так стабільно, все виважено, а бувають якісь такі непередбачувані, може курйозні, може смішні, може навіть не дуже смішні ситуації під час цих концертів чи конкурсів, про які б ти міг сьогодні згадати?
Ну да, был случай, мы как раз в Симферополь ездили на конкурс «Синяя птица» и поселились в Симферополе. А конкурс сам был в Ялте, там мы играли концерт с оркестром. <clears throat> Ну и надо было все время ездить в Ялту, и все время чуть не опаздывал я на репетиции.
Ну, вас же возили, чи кожен їздив сам по собі?
Сам по себе ездил.
А, ви не організовано було, да?
Да, ловили автобусы, там, как бы поехать, чтобы не опоздать на репетиции, на сам конкурс.
Добре, а якщо піймав автобус, спішиш на конкурс, а тут бачиш поруч хтось із твого конкурсу, і він не встиг. Зупинишся взяти того якраз учасника конкурсу, який може навіть зайняти перше місце, а ти друге.
Остановлю автобус.
Ярославе, я розумію, що ви, звичайно, дуже багато часу приділяєте якраз музиці, але все одно поезію ви повинні любити, так?
Да, я люблю, да.
І ви любите поезію. І можете зараз от щось, ну хай це буде навіть зі шкільної програми, от зараз для телеглядачів прочитати якихось там катрен чи два.
Это стих сейчас прочитаю. Это последний конкурс, в который я приехал, он в Симферополе проходил. Я на эти стихи эти написал музыку как раз. Дождь моросит по пристани лениво, и небо тучи синие заволокли. Корабль огромный, так нетерпеливо качается, чтоб оторваться от земли. Он чем-то мне коня напоминает, готового вот-вот рвануться вдаль, которому ничто не помешает, ему ведь в прошлом ничего теперь не жаль.
<laughs> Добре, дякую. І, мабуть, звичайно, ви любите читати. Ну, немає молоді, яка б не любила читати.
Да.
То кого ви більше любите із письменників, російських, українських, немає значення. Чи що ви любите, якусь історичну літературу, чи це фантастика?
Фантастику люблю, нравится очень, да.
Фантастику.
Автор Эдмонд Гамильтон, недавно прочитал книжку, очень интересная.
Добре, кого ще?
Еще Пушкина читал «Капитанская дочка», тоже интересная, очень понравилось мне.
Ярославе, от перед тим, як почати нашу передачу, я спілкувалася з вашою мамою, і вона мені розповіла такий досить цікавий епізод із вашого життя.
Мгм.
Ви цього пам'ятати не можете, бо було вам тоді всього 2 роки. Але вона розповідала, що вам подарували фортепіано таке дитяче з батарейками. І ви, нікому нічого не пояснюючи, почали виймати звідти батарейки, тому що вам не подобався цей синтетичний звук. І ви почали в 2 роки, мені про це навіть важко говорити, <laughs> чесно кажу, в 2 роки почали грати, і мама помітила, що у вас абсолютний слух, і потім уже ваша, ну, мабуть, так, ваша доля вже була вирішена батьками, так? Ви, звичайно, цього не пам'ятаєте, але мама вам про це розповідала?
Да, рассказывал.
Ну, і що було потім?
Потом в 99-м году еще 4 мне не было, я пошел в музыкальную в школу искусств имени Леонтовича. В нулевку как раз. Учился там общему там хору, пел в хоре, играл на фортепиано. Потом у меня поменялся учитель после этого. Купили как раз фортепиано, я учился играть. Мне домой привезли фортепиано.
Фортепіано вибирали батьки, чи вчителі, чи хто?
Ну, вместе мы ходили с родителями, покупали, там, выбирали, смотрели.
Тобто ви самі вже собі вибирали самі інструмент, так?
Да. Ну, потом.
Ну, от з першого початку тільки привезли, тобто ви себе не пам'ятаєте без музики, ви себе не уявляєте і не пам'ятаєте. Тобто таке враження, що ви народилися вже з тим, що треба грати, писати музику. Не було якихось таких побічних захоплень, які могли б пересилити це. Ну, от ви кажете, я малюю, там, може, спорт. Все одно це було найсильніше.
Ну да. Как бы больше нравилось это искусство, направление в искусстве.
І наскільки я знаю, у вас ні мама, ні папа не володіють інструментом.
Нет.
Ніхто в родині.
Нет.
Добре. Це ж добре дуже, що мама тоді в 2 роки розгледіла у вас майбутній талант і все це зробила <laughs> для того, щоб... Тобто у вас навіть, коли ми говоримо про майбутнє, у вас не виникає ніяких інших бажань, як тільки присвятити своє життя музиці, так?
Ну, я не знаю, как судьба покажет, жизнь покажет. Раньше я, например, вот еще увлекался динозаврами. Хотел в детстве палеонтологом стать.
Ви мене дивуєте, ну <laughs> і що?
Очень нравились в детстве мне.
Але зараз ви вже відчуваєте, що музика...
Ну, сейчас еще так,
Чи ще може щось перемінити в житті?
не знаю.
Буде такий палеонтолог, який буде виступати зі своїми <laughs> сольними концертами у всіх країнах світу. Це, мабуть, такого ще не було ніде. Я дуже рада з вами спілкуватися. Скажіть, а які у вас стосунки з своїми друзями? От всі, я маю на увазі поза межами школи, всі розуміють цю вашу пристрасть до музики?
Саме друзі десь в будинку, друзі дитинства, які запрошують: так киньте музику, давай підемо в футбол пограємо. Чи всі розуміють, що це для вас святе?
Да нет. Понимают все.
Тобто зустрічаються з вами тільки влітку і тільки на свята, так?
Ну, в школе тоже.
Ну, добре. Ваша така цілеспрямованість, я думаю, обов'язково принесе ще більші результати, хоча, дивлячись от на ваш вік, ну, я не знаю, в мене я зараз вже, от розкажіть про медалі трошки.
Ну, это медаль с конкурса Бетховена, это с Амадея, я помню, конкурса там, где я аккомпанировал.
Ну, конкурс відомий, всі його знають.
Да. Потом это Харьков, город добрых надежд, две медали тоже я участвовал. Это с композиторского конкурса, это второе место занял, двойка нарисован.
А, то двойка місце. А ота велика з лірою.
Это тоже с композитор...
Ага.
Нет, это Шостаковича конкурса, по-моему, уже не помню столько конкурсов. <laughs> Все перепутали. Это с Ландыша, я помню.
Шановні телеглядачі, я от, чесно, від усього серця бажаю вам, щоб ваші діти і ваші внуки в такому віці вже мали стільки нагород, що не могли навіть згадати, за що вони їх отримали. Це дуже приємно, і коли зустрічаєшся з такими дітьми, то така визріває в серці тепла надія, що в Україні буде все гаразд обов'язково. Тому що якщо в нас є такі талановиті діти, які обов'язково прославлять нашу країну, мабуть, в усьому світі. А от є якісь у вас плани, крім того, що ви навчаєтесь? От закінчився, я знаю, що щойно ви приїхали з конкурсу, так, де ви виступали як композитор, так?
Да.
Приїхали з Криму, це в Криму був конкурс, так?
Да.
Які є такі найближчі плани? І чи ви відкликаєтесь на будь-який фестиваль і будь-який конкурс? Чи ви для себе можете щось вибирати, десь відчувати, що ні, оце не моє, чи на всі підряд, які є?
Ну, какие нравятся мне больше там условия конкурса, на те и иду.
Тобто вибираєте, бо конкурсів дуже багато, ви вибираєте ті, які цікаві для вас, як для митця, так?
Там, ну, да. Да. Да.
Добре. І, мабуть, традиційно, я знаю, що обов'язково все одно ви будете дякувати своїм вчителям. І я думаю, що зараз і ваші друзі, і ваші вчителі дивляться цю передачу, їм буде надзвичайно приємно, якщо ви скажете їм з телеекрану спасибі тим, хто вас навчає, бо все одно, яка б не була дитина здібна, все одно вона дуже багато бере від свого вчителя і залежить від вчителя. І, мабуть, кожна оця медаль для ваших вчителів, вона втричі дорожча для них самих, ніж для вас, тому що це часточка їхнього серця, їхньої душі, їхнього таланту, їхнього педагогічного таланту, бо вони вкладають в вас. То що б ви хотіли сказати саме про свою школу, про своїх педагогів?
Ну, я хотел бы пожелать им творческих успехов еще, чтобы ученики слушались их.
<clears throat> Спасибо большое Инне Дмитриевне Полежаевой, хочу сказать, за то, что научила меня играть на фортепиано. Помогает мне все время. Ромашка Екатерине Анатольевне, педагогу по композиции, хочу сказать спасибо. Она помогает мне все время, подсказывает, как правильно надо написать музыку, там вот, если что-то не так, вот, то подсказывает. И, ну, всей школе хочу пожелать всего самого лучшего.
Всім всім спасибі. Я думаю, що педагоги ваші зараз Отримують таку насолоду, і ваші друзі гордяться за те, що ми зараз з вами спілкуємося.
І третій.
І хочу сказати, що у нас в передачі ще є таке золоте правило. Я даю можливість кожному гостю сказати щось всім харків'янам. От ви зараз можете говорити і бажати щось всім харків'янам, бажати всім мешканцям області. Всі вас почують і обов'язково ваші побажання здійсняться. То що б ви хотіли побажати таким, як ви, молодим людям, як треба жити, щоб добитися таких результатів?
Ну, да и творческих успехов хочу пожелать еще. И хочу еще третьей школе пожелать. Там, где я учусь, английская школа, тоже всем преподавателям хочу пожелать успехов и всего хорошего.
Я вам дуже вдячна, що ви, не дивлячись на такий свій графік, і що ви вчитеся і англійській мові, і вчитеся музиці, і вчитеся зараз сольному співу, що ви знайшли час і зустрілися з нами в нашій студії. А я вам теж від усього серця хочу побажати подальших успіхів, щоб ніколи фортуна вам не зраджувала, щоб успіх завжди був поруч з вами і завжди були поруч ваші надійні друзі, ваші вчителі, які будуть допомагати вам здійснювати всі ваші бажання і добиватися ще всіляких найбільших успіхів в усьому, за що б ви не бралися. До побачення.
Спасибо. До свидания.